Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску розгорівся справжній скандал в УПЛ. Стало відомо, скільки Шахтар заробив за участь у Лізі чемпіонів. Міланський Інтер – новий претендент на Зінченка. Названо найгіршого гравця київського «Динамо». Генеральний директор «Оболоні» Олександр Резніченко в ексклюзивному коментарі для tribuna.com підтвердив, що на клуб наклали трансферний бан та пояснив причини такого рішення. Чи можете підтвердити, що УАФ наклала трансферний бан на «Оболонь»? Так, наклали. Пояснили у зв'язку з чим? Я вам поясню, тому що ми не заплатили за арбітрів ВАР, бо ми просимо, щоб нам надали або акти виконаних робіт, або листи підтвердження щодо того, що вони отримали від нас кошти, щоб у випадку податкової перевірки ми могли підтвердити це, бо в нас немає ні договору з УАФ стосовно цих моментів, нічого. Тобто УАФ цих документів вам не надала, правильно розумію? Так, фінансових підтверджень, фінансових документів щодо того, що ми повинні перерахувати їм кошти, вони нам не надають. Сьогодні нам нібито надіслали договір, я його ще не бачив. Юрист лише ввечері надіслав, але якщо він в нас влаштує, ми перерахуємо кошти. З коштами питань немає зовсім, є питання в обміні бухгалтерськими документами. Повинна бути підстава юридична, щоб ми перерахували туди кошти, сказав Резніченко. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Твіттер-аккаунт Football Meets Data оприлюднив таблицю з сумами, які заробили всі учасники Ліги чемпіонів. Зазначимо, що це неофіційна інформація. Найбільше грошей отримав Ліверпуль, який завершив груповий етап на першому місці. Поразка від ПСВ не дозволила мерсисайдцям заробити 100 мільйонів євро. В підсумку 99 мільйонів. На другому місці Інтер, на рахунку якого надійде сума в 90 мільйонів євро. Трохи менше заробили Арсенал та Барселона по 89 мільйонів. Вражаючий результат і в донецького «Шахтаря». Гірники отримують 41 мільйон євро. Варто додати, що у розрахунках враховувалися виступи клубів, кількість набраних очок, місце в таблиці, а також коефіцієнт успіхів клубу в Єврокубках за останні 10 років. Через це восьма Астон Вілла заробила менше, ніж Манчестер Сіті, який лише в останньому матчі зміг вийти в наступний етап. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Логотип якого футбольного клубу зображений на екрані.
Захисник Арсеналу Олександр Зінченко потрапив до кола інтересів міланського Інтера, повідомляє портал interlive.it. Згідно з інформацією джерела, Інтер знайомий з ситуацією Зінченка в Арсеналі та вивчає можливість підписання українця наступного літа. Саме тоді, як очікують італійці, трансферна вартість захисника з 30 мільйонів євро значно знизиться, оскільки до завершення його чинної угоди з канонірами залишиться лише один рік. Нагадуємо, раніше повідомлялося, що головним претендентами на Зінченка є мадридське Атлетіко і дортмундська Борусія. Колишній гравець і тренер київського «Динамо» Олександр Хацкевич прокоментував гру форварда столичного клубу Едуардо Герреро. «Для мене гра Герреро за «Динамо» – велике розчарування у порівнянні з тією ефективністю та результативністю, яку він демонстрував у «Зорі». Мабуть, проблема в недостатньому взаєморозумінні, зіграності Герреро з партнерами по команді. Наприклад, Буяльський, Ванат та Шапаренко грають в одному колективі вже не один сезон пліч-опліч і розуміють один одного на полі без слів», поділився своєю думкою Хацкевич. У цьому сезоні Герреро провів за «Динамо» 19 матчів у всіх турнірах і забив один гол. Контракт Едуардо з київським клубом триває до 30 червня 2029 року. Півзахисник «Шахтаря» Олександр Зубков отримав дозвіл від керівництва донецького клубу на початок офіційних переговорів з Трабзонспором, повідомляє sport.ua. Якщо Зубков зможе домовитися з Трабзонспором щодо особистих умов, а це за інформацією джерела не повинно стати проблемою, то незабаром переїде до турецької суперліги. Очікується, що «Шахтар» виручить від трансферу Зубкова від 6 до 7 мільйонів євро з урахуванням бонусів. Нагадуємо, у поточному сезоні Зубков провів за «Шахтар» 21 матч, в яких забив 7 голів і віддав 6 асистів. Його контракт з донечанами чинний до літа 27-го року. Трансфермаркет оцінює Олександра в 8 мільйонів євро. В турецькому клубі вже виступають два українці – Арсеній Батагов та Данило Сікан. 27-річний півзахисник Володимир Шепелєв приєднався до Олександрії. Про це повідомили на офіційному сайті клубу. Володимир є вихованцем одеського футболу. З дитинства займався в школі Чорноморця. У 13 років потрапив до академії київського «Динамо». Вітаємо та бажаємо успіхів у нашій команді, зазначила прес-служба Олександрії. Шепелєв підписав контракт до кінця сезону 24-25. Півзахисник перейшов на правах вільного агента. У поточному сезоні Володимир провів лише одну хвилину у матчі Ліги Європи. Гравець пропустив тривалий час через пошкодження. Мадридський клуб оприлюднив світлини відвідин володаря «Золотого м'яча» 2004 року. Українська легенда спостерігав за тренуванням команди і провів час з Анчелотті та гравцями. Колишній гравець, а нині президент Української асоціації футболу, привітав Анчелотті та гравців, а також спостерігав за тренуванням нашої команди, яка готується до суботньої поїздки до Еспаньйола, повідомила прес-служба Реала. Також Шевченко провів особисту розмову із земляком Андрієм Луніним, якого свого часу тренував у збірній України.
Аргентинський нападник Інтер Майамі Ліонель Мессі поки не поспішає продовжувати контракт із нинішнім клубом, повідомляє Релево. Як інформує джерело, чинна угода Ліонеля Мессі з Інтер Майамі розрахована до кінця 2025 року. Сам футболіст дуже сумує за своїм життям у Барселоні. Мессі продовжує вважати Барселону своїм рідним домом і збирається продовжувати там жити після завершення кар'єри. Сім'я 37-річного нападника також ставить своїм пріоритетом повернення до цього міста. Стівен Джерард звільнений з посади головного тренера саудівського Аль-Іттіфака. Звільнення сталося менше ніж через рік після того, як клуб і тренер уклали контракт до 27-го року. Тепер, за даними ЗМІ, Джерард повернеться до Європи і очолить один з відомих клубів. Зазначимо, що наразі Аль-Іттіфак посідає 12 місце в таблиці чемпіонату Саудівської Аравії, маючи всього 5 очок до зони вильоту. Вінгер Дієго Сантос вже позує у відео прес-служби іранського Чадормалу. Колос офіційно не оголошував про його відхід, однак на сайті УПЛ він позначений як відзаявлений. Ковалівський клуб підписав бразильця влітку 2021 року. У 32 матчах Дієго Сантос оформив 2 голи. Щоправда, він регулярно лякався війни в Україні і переходив у закордонні клуби. Цього сезону вінгер відіграв за Колос 10 матчів, результативними діями не відзначився. Нагадуємо, підопічні Олександра Поздєєва пішли зимувати на 11-й сходинці УПЛ. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.